Друзі, вітаємо! Сьогодні до студії Дніпро Оперативний завітала 128-ма ТРО міста Дніпра. Але, на жаль, не всім складом, а в обличчі мужнього Олександра Курбатова. Олександр, доброго дня! Дякую, що знайшли трошки часу поспілкуватися із нами.
Бажаю здоров'я всім.
Будемо відразу починати, бо розумію, часу мало. Хотілося б задати вам питання більш навіть не від нашої редакції, а від нашої аудиторії, від мешканців Дніпра. Давайте розпочнемо з того, які наразі завдання виконують бійці 128-ї ТРО і на яких напрямках вони наразі захищають Україну?
Ну, я хотів би сказати, що завдань цих багато. Можна сказати, що вже зроблено. Наші бійці почали зупиняти ще в квітні минулого року атаки росіян в Донецькій області і зупинили. І з того часу кілька підрозділів там стоїть постійно. Це в буквальному сенсі прямі бойові зіткнення очі в очі. І у нас була історія от недавно, коли боєць, який опинився змушено на кілька днів в оточенні, він продовжував бій.
Угу.
Йому приносили, підвозили на квадрокоптерах воду і їжу. Він забирав зброю вбитих орків і продовжував битися.
Один.
Ну, з побратимом вони вдвох були.
Вдвох.
І вони відбилися. Вони відбили позицію, вони знищили ворожий танк. І це показ того, що ж, до речі, майстерності цих людей, які були цивільними людьми до цього, ким вони стали. Друге, і вони живі, здорові, вони повернулися і все в порядку. Друге, один з наших підрозділів брав участь у звільненні Харківщини. Це минулого року була операція, коли тоді вдалося зламати російську оборону і пройти до Луганської області. І на Луганщині він вів бойові дії, а зараз він знову теж з нами. Третє, один з наших підрозділів, він відзначився у боях під Вугледаром, коли минулої зими в лютому росіяни намагалися пробити нас броньованим кулаком, в тому числі там був і наш підрозділ, який, на щастя, впорався з завданнями, зупинив ворога, і там купа стоїть підбитої техніки.
Угу.
Це те, що робить ТРО, наша Дніпровська бригада територіальної оборони Збройних сил України, яка була створена всього через 2 дні після початку вторгнення, не до, а після початку вторгнення, і в якій зібралися здебільшого абсолютно цивільні люди, які зрозуміли, що треба якось захищати свою країну. І якщо ми не зробимо цього, за нас це не зробить ніхто.
Скажіть, будь ласка, дуже часто можна почути думку містян стосовно того, що ТРО не присутня у зоні активних бойових дій. Чи образливо для бійців чути таку позицію від звичайного цивільного населення і від військових?
Знаєте, така думка є і у якихось військових. Розумієте, я сам через це пройшов. Коли людина сидить на позиції десь, вона бачить отам от посадочку, отут посадку, і отут збоку посадку.
Угу.
І кілька дерев, які, може, залишилися, а може, їх не залишилося. Він не бачить нічого іншого. А можна служити в одному батальйоні рік і не побачити один одного, бо ти в різних ротах служиш. Навіть на одній ділянці, просто там же ж за кожним закріплений свій шматок фронту. Ти знаєш своїх побратимів, ти знаєш, хто чим займається, можливо, там, умовно кажучи, ти служиш в третій роті, і бійців з першої роти ти інколи бачиш на спільних навчаннях. Міг побачити, міг не побачити.
Угу.
Тому така точка зору є і у деяких. Ну, я читав у Фейсбуці, дуже дивувався. Вони кажуть, та, ми знаємо там ТРО. Я не можу сказати за всі бригади ТРО, бо, очевидно, у мене немає такої інформації, але за ті бригади, які я знаю, в тому числі за нашу 128-му бригаду, або, наприклад, наші колеги, 108-ма бригада ТРО, які теж з Дніпра, вони постійно на нулі, вони постійно воюють.
Угу.
І ті, що я знаю бригади, вони постійно воюють. Ймовірно, можуть якісь бригади відходити на відновлення. Я не знаю, не можу сказати за всіх бригад, їх багато.
Чи образливо самим військовим чути таку позицію?
Так, звісно. А інколи люди кажуть, там ви там нічого не робите, вони навіть не уявляють. Просто є, очевидно, якісь медійні ділянки фронту, які багато знімають.
Угу.
Перш за все, це обумовлено тим, що там можна десь заховатися, підійти, пройти, скориставшись будинками, будівлями або руїнами. А є ділянки, де голий степ, і треба дійти до позиції 6-8 кілометрів пішки. Зараз там не залишилося вже ніяких лісосмуг, вони вибиті вщент, не залишилося навіть отих скелетів дерев. І люди заходять вночі. І це дуже небезпечна сама подія, коли ти йдеш туди і назад. І, вочевидь, ці ділянки, вони менш доступні для журналістів, і тому здається, що тут більш спокійно, але насправді це не так.
Угу.
Жорсткі бойові дії постійно. От я наводив приклад, коли людина утримувала, два хлопці утримували свої позиції і утримали їх.
Олександр, скажіть, будь ласка, стосовно підтримки влади нашого міста і містян, чи ви її отримуєте, чи ви її відчуваєте, чи вона реальна у достатньому обсязі?
Я мушу сказати, що величезний обсяг допомоги проходить. Знову ж таки, коли здається, ну, я можу на власному досвіді сказати, що коли була створена бригада, коли все ще було не впорядковано, і потрібно було копати окопи і робити якісь бліндажі, і в якийсь момент, бо ще просто не розуміли, куди за цим звертатися, що кому казати. Не розуміли, ми навіть за власні гроші, я збори там оголошував, вдячний всім, хто відгукнувся на це. Ми купували сокири, колуни, молотки,
Такі звичайні речі, які...
звичайні речі, пили, якісь бензопили, цвяхи купували, а потім все-таки вибудувалася ця система.
Угу.
І здебільшого місто, ну, зважаючи на кількість підрозділів, які Дніпро, наскільки я знаю, він забезпечує всім необхідним, то це в промислових обсягах пішли оці будівельні матеріали, почали з'являтися транспорт, якого не було в началі.
Угу.
Спочатку. І там спочатку ж, коли у нас все починалося, у нас взагалі транспорту не було. А у нас зараз от хтось просить позашляховий пікап, це дуже потрібно. А хтось каже, нам не потрібні пікапи, нам треба щось з гусеницями, бо треба вивозити поранених там, де навіть пікапи позашляховики не проїжджають.
Там багнюка.
У нас на деяких ділянках саме такі ґрунти, що жоден пікап не проїде. В ґрунт, коли починається, сказати, що він не потрібен, він потрібен. Але треба розуміти, що навіть цього мало, і навіть в деяких речах місто не може допомогти, бо, очевидно, їм не продадуть військову техніку. А в деяких місцях там ґрунт такий, що отак от дощик пройшов, і він як пластилін. Отакі шипи на колесах, воно намотується, і все, і він ковзається отак от і не їде.
Угу.
Таке теж є. І там найкраще буде працювати якась техніка на гусеницях, але чи може Дніпро таке купити? Дніпро багато допомагає, купували, але ж знову таки, а що таке на кілька тисяч людей купити один раз 5 пікапів, наступного разу ще 5. І воно там трохи дали, там трохи, воно розсосалося, і коли прийде третя партія, ці вже будуть здаватися, що вони 100 років вони будуть зроблені з цієї грязюки. А купували вантажівки для наших підрозділів.
Угу.
Вантажівки маються на увазі французьких збройних сил, їх спеціально тут, наскільки я знаю, перефарбували, тому що заборонено їздити в... Це все було. Але знову ж таки, коли ми кажемо, що то було, а чи всі це бачать, ну, вочевидь, не всі, тому що потреба залишається велика, і коли ми, умовно кажучи, до 90% додаємо 10%, то це, ну, нібито і помітно.
Велика.
А коли у вас 30-50%, а що таке машина? Машина, вона сьогодні є, завтра наїхала на міну. І дай Бог, щоб залишився живий екіпаж.
Або постійний ремонт, який теж потребує коштів.
Це, ну, деякі Це знову ж таки ремонти. Що таке, ми ж не їздимо там на якісних гарних дорогах. Це все вбиває машини. І тому машина там розходний матеріал. І якщо б вони їздили, ну, по звичайних шосейних дорогах, то, ймовірно, б там все було б нормально. Але, на жаль, у нас не така ситуація.
Тобто, який б рівень допомоги не був, все рівно потрібні донати, потрібні постійна підтримка від звичайного населення.
Але
Як ви вважаєте, у чому причина того, що зараз кожен збір волонтерами закривається максимально важко? Зараз можна відкрити Фейсбук і побачити, що йде така вже гра на креативність. Вже і військові, і волонтери, вони вже реально не знають, який сюжет вигадати, щоб стимулювати населення, більш допомагати та фінансово саме підтримувати.
перш за все, ми розуміємо, що менше людей працює в секторі, в економіці.
Угу.
Вони пішли воювати. Да? Частина промислового або економічного сектору переорієнтувалася на армію, відповідно, вони не заробляють, вони витрачають. Відповідно, у людей так чи інакше стає менше грошей. І менше людей стає, які донатять. Це перше. А друге, тобто люди стали біднішими, бо раніше у людей були якісь гроші, які вони відкладали на якісь речі, вони з цих грошей давали.
Ну, і немає змоги.
Цих грошей теж або менше, або їх взагалі у когось не залишилося. По-третє, ну, знову ж таки, так чи інакше підростають ціни, все, і те, що рік тому люди могли віддати, і не боліло серце, да, то тепер хтось вже думає, якщо я дам тим, то я вже не дам тим. І потрібно, значить, я буду давати комусь, кому я вже точно знаю. А то давали просто незнайомим людям. Я пам'ятаю, я вдячний всім людям, які скидувалися, коли було потрібно нам швидко побудувати бліндажі, то я рік тому оголошував збір, і нам допомагали, і закрили, купили, по-моєму, 18 бензопил.
Угу.
І це теж розходний матеріал, але це дуже допомогло тоді побудуватися. І таких прикладів багато. Буває таке, що наступає сезон дощів і потрібні оці колеса. Вони мало того, що вони дефіцитні, бо зазвичай ці колеса для болота гума, вона не лежить на кожнім.
Угу.
Ну, у нас не так багато позашляховиків планує їздити в таких умовах. І тому потрібно було знайти, потрібно було купити, перевзути одразу всі машини. Закупити централізовано це дуже важко, тому що у більшості військових частин це справжній зоопарк. І раді тому, що є. Хлопці переобладнують, беруть, оживляють цей зоопарк, ремонтують, ставлять на пікапи системи, які дозволяють обстрілювати ворога або вивозити поранених, переобладнують. Наші хлопці, вони самі переобладнували. Частину пікапів переобладнали на те, щоб вивозити поранених. Частину пікапів переобладнали така система партизан, типу міні-град, яка виїжджає, вистрілила по газах і поїхала, щоб антибатарейна боротьба, ну там вони не встигли вистрілити.
Угу.
Все це потребує ресурсів. Війна потребує величезних ресурсів. І люди, які ходять на нулі, там на нуль, повірте, в них величезний обсяг того, що вони самі собі купують. Купують для себе, скидаються. Це починаючи від якихось акумуляторів для себе, щоб в них там, ну, умовно кажучи, в хаті було світло, бензин на генератори, бо, знову ж таки, це про якийсь комфорт. І починає ремонт ті техніки. Закрити все, весь цей зоопарк закупити разом дуже важко.
Стосовно ресурсів, технічні, фінансові ресурси, це зрозуміло, але армія сьогодні потребує великої кількості людських ресурсів.
От я ще хочу сказати, подякувати всім, хто підтримує збори, і в тому числі наших бійців на дрони.
І
На дрони, от ці FPV-дрони, вони роблять дуже корисну роботу. Один дрон коштує десь в середньому $400. Якщо він вбиває одного ворога, це вже ми в плюсі. Якщо він вбиває ворожу техніку, ми в суперплюсі. Знищує. У нас, от, наприклад, боєць один, він теж ніколи, ніколи взагалі не працював у сфері там з БПЛА, але він отримав важку травму, розрив мінісків. До речі, в бойових умовах вони там були під обстрілами, він намагався заховати антидронову рушницю. Це теж дорого, дефіцит. Умова, стрибав нею в окоп і врешті розірвав два мініска. Він пройшов важкий період лікування і реабілітації, але, вочевидь, він не може вже стрибати, як раніше. Він перевчився на отакого дроновода, ударні дрони. Він закінчив дві школи, і він вже знищив, повернувся і знищив два БМП. От уявіть собі, на ці два БМП було витрачено 4 чи 5 дронів. Порахуйте, 5 дронів, $2000. Але двох БМП нема. Разом з боєкомплектами, з екіпажем, з усіма. Тобто ми в величезному плюсі, але ці дрони треба десь брати. І є великі фонди, які купують, комусь там роздають. Є невеликі, я б назвав би гурт, який допоміг одному з наших підрозділів, там така назва просто напишете потім.
ми напишемо в тексті.
<laughs> Музичний гурт, який зібрав і передав 100 дронів нашому підрозділу.
Ну, клас.
Панк-рок. Вони знайшли в собі сили в цих умовах важко заробляти, заробити і купити нам 100 дронів. Ну, ми вдячні за це. І ми вдячні всім, хто долучається до цього, бо кожна копійка, вона наразі допомагає вбивати ворога. Кожен вбитий ворог, він як мінімум зупиняє ворога, як максимум він, ну, трохи наближає нашу перемогу. Бо скільки б нам не здавалося, що їх багато, але навіть вони не безкінечні.
І не безкінечні наші ресурси. І хотіла задати питання таке досить обережно буду задавати стосовно ТЦК.
Реально зараз, якщо ми виходимо на вулиці нашого міста, ми бачимо, як якась кількість населення просто жахається військових у формі. І ми розуміємо, що це, скоріш за все, пов'язано з тим, що люди очікують неадекватного якогось до себе ставлення від ТЦК, хоча наразі у Дніпрі в нас абсолютно контрольована і абсолютно коректна ситуація. Скажіть мені, будь ласка, оці всі відео, які розганяються у соціальних мережах, у телеграм-каналах стосовно неадекватної поведінки представників, чи може бути це все ж таки інфовійна, яку наші, не хочеться сказати, опоненти, да, наші вороги ведуть проти нас, щоб люди боялися взагалі поповнювати ряди бійців і захищати країну?
Так, це абсолютно точно може бути інформаційною війною проти нас. А колись в Сполучені Штати вели війну в Кореї, да, ми знаємо Південна Корея, Північна Корея. Вони вигравали або у В'єтнамі, вони вигравали на полі бою, але програли інформаційну війну у себе в країні. І це в результаті призвело до того, що у нас є дві Кореї. Одна там, де режим канібалів, да, який знищує людей, це Північна Корея. Це там, де був Радянський Союз і Китай підкріплювали. Інша – це Південна Корея, яка стала одним з флагманів економіки і символів азійського економічного дива. А що у нас? Ну, у нас колись була така, дуже багато казали, наскільки я знаю, що в ТЦК там люди, які там купили собі там місця, ці не воюють. Я знаю, що у нас кілька людей поранених, які отримали важкі поранення, дуже важкі поранення, і ці поранення не дозволяють їм ефективно діяти на полі бою, вони перейшли в ТЦК.
Є таке.
Таких людей в ТЦК, які воювали, я думаю, там багато. Інше питання, що, очевидно, ну, багато хто з людей думає, що війна не торкнеться його і треба просто перечекати. А щоб перечекати, треба не потрапляти в поле зору працівників цих ТЦК. Я можу запросити до нас, до наших рекрутерів і потрапити до нас в бригаду. Тут теж є свої переваги, хоча у нас бригада постійно воює. Але я хочу сказати, що зараз відбувається всі розганяння всіх цих історій з ТЦКшниками, правдивих чи неправдивих, а взагалі напруження на цій темі, там безкінечні поради юристів, що робити, коли до вас підійшли, дали повістку, там ще щось. Це все частина великої інформаційної війни, і людина бере в ній участь а може і дуже свідомо.
І вона несвідомо, або несвідомо приймає участь.
Да, я хочу сказати про те, що люди, ну, нас постійно намагаються перемкнути нашу увагу на те, що ми воюємо там, я не знаю, за там неправильного президента, за неправильних там, я не знаю, міністрів чи депутатів. Ні, ми воюємо за власне виживання.
У мене
За свою країну, землю, друзів.
багато відео і фото тих населених пунктів, до яких не дійшли росіяни, а просто наблизилися. І там, наприклад, я часто приводжу цей приклад, це такий районний центр або Велика Новосілка, де не залишилося жодної вцілілої будівлі. В деяких, це великий насправді, це великий населений пункт, там були і багатоповерхівки, там було багато приватного сектору. Так от в деякі будинки по 4, по 5, в одну двоповерхівку 7 приходів було. Можете уявити собі, що відбувається, коли підходить ворог.
Що він не лишив?
І питання, буду я служити чи не буду, воно в розумінні того, що ця війна за наше виживання. Дуже багато людей, які в 14-15 роках думали, що вони пересидять і будуть жити, ну, жили при Україні, будемо жити і при Росії. Залишилися на Донеччині, в окупованій території, на Луганщині, не виїхали звідти. А хтось думав, ну от ми там, хтось там, російська пенсія. Заплатити за це от цього року, ну, 2022 довелося дуже багатьом за таку позицію. Тому що там ніхто вже не чекав. Там приходили і забирали всіх чоловіків. І там чоловіки ховалися, врешті там навіть нікому було ховатися. Було багато відео, коли там їхні так звані мобіки, да, донецькі, луганські, їх зганяли, давали їм каски Другої світової, гвинтівки, бо розуміли, що це м'ясо, і гнали вперед за заградотрядами. Як ви думаєте, скільки людей там залишилося живими? Вони не захотіли свого часу воювати за свою землю у армії захисту у Збройних силах України. І я розумію цих людей, бо вони, можливо, були обдурені російською пропагандою. Розплата була страшна за це, за цю помилку. І ніхто не питав. І так само Росія, куди б вона не прийшла, вона буде використовувати людей у своїй цій війні, у наступних війнах. І це найстрашніше, коли доведеться ще й воювати проти своїх. І тому набагато, ну, це моя особиста думка, мені здається, що варто відповідати не на питання, там, правильний, неправильний президент, врешті закінчиться його каденція. Якщо людям буде подобатися, переоберуть, не буде, не переоберуть. А правильно відповідати собі на питання, а за що йде війна, за що ми воюємо? За те, щоб у нас не було катівень, за те, щоб не вбивали, не розстрілювали людей, за те, щоб людей, які залишилися, не загнали силоміць в російську армію, не змусили йти в атаку на своїх же або на іншу країну. Ну таке ж вже було.
Таке вже було у 39-му році, коли прийшли в Польщу, там завоювали, там був захід України, і там людей потім, які билися за власну незалежність, до яких тільки вдерся Радянський Союз, їх там злочинцями називали, да? Або забирали і примусово змушували воювати на боці радянської армії, яка врешті окупувала Східну Європу. І тому я вважаю, що кожна людина має саме це собі нагадувати. Бо якщо ми перестанемося бити, зникне не лише Україна, зникнуть українці. Що відбувається на окупованих територіях? У мене були знайомі, які опинилися в Маріуполі. Їх вивезли там, намагалися розвести по всій Росії. Тобто розмити, а на їх місце привезуть інших людей. Щоб цього не відбулося, нам треба захищати нашу країну. Іншої країни у нас нема.
Мені здається, що це такі найвлучніші слова, на яких можна підвести межу під нашою сьогоднішньою зустріччю. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте тих військових, які є у вашому оточенні. Пам'ятайте про те, що війна не десь далеко. І навіть якщо кожного ранку ви не бачите танки або окупантів зі власного вікна, ви маєте реальний шанс побачити їх завтра, якщо наші воїни не втримують сьогодні.
Я можу сказати просто, до найближчої точки з Дніпра там, до Оріхова, да? Всі знають Оріхів, 146 кілометрів. 146 кілометрів. До місця, де наші підрозділи служать, їхати 2,5 години з Дніпра по дорозі. 2,5 години всього дороги. І там вже війна.